Зброю в руки нації! Зброю в руки нації! Зброю в руки нації! Україна понад усе! Україна понад усе!
Затримані та доставлені до районних управлінь.
Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника управління громадської безпеки Бойко Сергій Олексійович.
Звання підполковник. Слухайте, міліція, уважно, щоб у вас не було проблем. Ви нас оберігаєте, ви супроводжуєте нашу колону по вулиці Володимирській до Софії. Ми там проводимо коротенький мітинг, як це було заявлено, тому що нам змінили Майдан Незалежності, змінили на Софію. І ми мирно роз'їжджаємось по своїх містах. Що відбувається в Україні? Ми приїхали сюди, щоб будити інших і показувати. Буржуй грабує, влада керує! Яке нам відвело законодавство і що погоджено з органами влади.
Але ваша акція заборонена
Потихеньку ми просуваємось по встановленому маршруту, який нам схвалила Київська міська державна адміністрація. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Війна буржуям! Мир трудящим! Війна буржуям! Мир трудящим! Заявлена акція, ми профспілка! Я нічого не робив. А чого ви Я і сам піду, нащо мене? Я йду. Я нічого не порушую.
Ніхто не зрозумів. Ніхто не переступає. Ніхто не переступає.
Я розказую не безпідставно за порушення статті 185 частини 1.
Вони придушують свободу слова і закріпачують народ. Сьогодні це яскравий приклад даного закріпачення. Сьогодні ми прийшли виступати головним чином проти нового трудового кодексу. Вони навіть не перекриваються цим. Тепер вони відверто гноблять народ. Тепер міліція відверто порушує права народу. Тому лише озброєний народ може захистити свої права.
За свободу и справедливость наш жизненный удел. Мы искренни, и все наши деяния от чистого сердца. Мы можем ошибаться, но только потому, что мы люди. Мы падаем, но только для того, чтобы подняться. Мы отходим с этого пути, но только для того, чтобы вернуться и продолжить этот путь. Слава Украине! Героям слава! Слава нации!
Смерть ворогам! Потім групами, таким чином, щоб нас не могли затримати, ми розходимося. Хто куди, хто додому, хто на концерт, хто як хоче. Не создавайте здесь проходьте. Відпочивайте.
Ну сколько можно этих пошлых вопросов? На теле мастер не оставит засоса. Пишу хиты, а ты.